Trobes, perquè a vegades es troba.
Угу.
Где мальчик здесь
Угу. Ох, какой красивый фонтан. М-м-м. Ого, какой водопад. Так, пишуть мені в коментарях, що я не можу розмовляти гарно на українській мові. Я сподіваюся, що я навчусь. Це те, це таке діло. Придивляюся до машин, бо мені треба теж буде машина. І ось я хочу поміняти на днях права, здати їх. Так, хочу вже їх їздити на машині. Я все ж без неї не можу. Оце трудяга муравей, оце молодець. Більш себе і тягне вже. Ви бачите? Ух ти, який молодець. Ви бачите, які вони трудяжечки? Так, ми йдемо ось до Лідла трошки. Ось зараз будемо тут десь близько ми. Такі дорожки, лавочки. Ну, я не знаю, чого вона не покрашена. Зазвичай тут все дуже гарно. Ну, хто зна. Позабули трошки. Боже, яка красота. Вітерець. Тут дуже ж спекотно, а оце трохи вітерець і тут піднявся, то можна якось дихати. Ось. Так, йдемо. Йдемо. Зараз трошки прогуляємось. Ось мої друзі, там щось теж дивляться за мурахами. Так, ось я себе на селфі-палку, та щоб ви мене бачили. Ой, так комфортно зараз. Я ще люблю дуже такі длинні платтячка. У мене буде ж день народження і є в мене плаття. Таке я його на Новий рік купувала. Воно таке гарне. В общем, буду я в ньому. Подивитись. Є й босоніжки новенькі. Теж пару разів тільки одягала. В общем, буде класно. Кажуть мені, щоб я йшла до ресторану, але я хочу вдома. Все приготуємо вдома, зробимо і буду п'ятдесят років буде. Юбілей. Юбілей. Так що Ну нічого. Так, чого ми сюди йдемо? Я хочу йогурт такий з шоколадом. Сподіваюсь, що він буде. Якось ми сюди приїжджали і його не було. Ми велосипедами приїжджали. Ага, пошли, я покажу тебе. Яблочки два девятнадцать, два девятнадцать, три пятьдесят девять груша, два шестьдесят девять груша, грейп два шестьдесят пять, киви четыре пятьдесят девять, бананы три тридцать девять, два сорок девять. Так, вот тут как-то, о, тут вообще вот ноль сорок девять, это видно, у кого есть карточка. И угу, это из-за карточки. Вот уж мы как-то покупали, все понятно, почему оно не так. Сейчас, Настуня, подожди. Сейчас мы возьмем йогурт и идем сначала на семена. Перець, так. Малесенькі такі квіточки. Це хоч це натуральні чи ні? Я щось не... Ні, ні, це ні. Ні. Ось семена. І от, смотри, є. Бачиш? Це квіти.
Ага.
Ось, бачиш такі? Що це за кавун? Чи що це?
Дынька.
Яка маленька. Так.
Ева, вот семена.
А ну давайте дивіться, дивіться. Яку ціну я не знаю.
Какие классненькие.
Ух ты.
Нет уже семян, да? Их весной, наверное, надо покупать.
А щось я не бачу.
Это уже
А може на другій стороні? Ну треба тут покопатися. Може і буде. А це їстівні чи ні?
Мама, а ти б хотіла собі ось таке на день народження якесь?
О, я тут есть.
А це натуральне чи ні?
О, тут луковый. Це натуральне.
Есть, значит, где-то огуречье есть.
А яка ціна такої квітки?
Я не знаю. А, о.
Я дуже люблю квіти. Так, а яка ціна оцього?
А, о.
Так, ось цибуля. Ой, що це таке туміло? А це ось можна посіяти.
Nice. Огуречі семена найти.
Це що таке тумію, перене, ароматико? Ароматико. Це отаке ароматико, не хочеш? Оце треба тут дивитись, бо тут в квітах, от, смотри, орігано чи як воно туміє.
М. О, огурец! Это огурец? Нет, это баклажан.
А, нет.
О, дивіться, отам, там вони є, значить.
Смотри здесь. А я уже обрал.
Так. Нічого, нічого.
Возьми синенький за.
Щось да знайдемо.
Ухо востро, сделай.
Ухова строта.
Все баклажаны.
Що тут є? Оце ж я тоді огірочок і знайшла.
Петунии.
Так. Ну, якщо тут не знайдемо, ну я дам, Євочка, я дам тобі, у мене є там.
Ева, это нужно весной, уже летом, разгар лета. Какие? А, у тебя есть?
Ну, десь залишились в мене, я буду дивитися, я дам.
Ева, лучок не хочешь посадить?
Ты что, я
Цибуля.
Ой, давай, лучок.
же
Ты тебе?
Настя, что мне в лицо?
Держи.
Давайте посіємо.
Скажи, что ты не обижаешься.
Я...
Я ж не обиделась, Настя.
Давайте
А что Настя
Я
посіємо.
обижается?
А яка ціна?
посмеялась за...
Ти не знаєш, скільки воно коштує?
Нет.
За что?
Може, оце воно?
Ты посмеялась.
Ні? Ні.
Настя обиделась за то, что я не обиделась.
Ні.
Она надеялась, что я проявлю свою дутость так же, как и она.
Так. А це квітки чи що це? Я не поняла. А яка ціна оцих квіточок? Це натуральні квіти чи що це?
Такое.
Це, це росте чи що воно є? Оце росте? А яка ціна такої?
Угу.
Мама, а что можно мне еще купить
Мені оце
Слушай,
для
подобається.
десять евро.
садоводства?
Мені десять.
Я дыню взяла.
Дыню садить будем?
Я ось цибульку посію. А скільки коштує оце?
Сколько такое?
Ух ты, глянь, листы нори для суши.
М-м-м.
Глянь, перчинки какие.
Давай купим.
А скільки воно коштує?
Мама, я буду огурцы сажать.
Хорошо.
Я не зрозуміла, я скажу, скільки воно коштує.
Тебе даст если огурчик?
М?
Даст пару семян огурчика?
Я, та, да. Обов'язково.
А давай, мама,
Що у нас тут?
два сорок ціла пачка цукерок. Прям ціла така огромна.
два сорок?
Сам, да, два сорок.
А ну.
Покажи, где.
Де ти? Це таке не може бути. Це такі ціни, Настуня, що це не те. Де?
Не, он, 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 он. Надо два сорок дев'ять. Давай візьмемо. Бачиш, тут ціни знизу, зверху вниз, бачиш? Це, виходить, все.
Так.
А ну, карамелос фруїта тоус. Да, мама, це это.
А нам треба завтра сюди їхати по
Мам, дивись, карамелос фруїта тоус. Да, це все.
карамели з фрутатос. Фрута.
Пожалуйста, це солодка штука.
Бери, бери. Бери. А тут нема щось вкусніше.
А ну, дай я щось скажу на твій канал.
Кажи, Настуня.
Заходьте на мій канал обов'язково, бо сьогодні або завтра там вийде, там вийде відео.
Телеграм-группу. Сім'я під Полтавою, телеграм-група, і там буде відео.
Там вийде відео челендж Уно.
Угу.
Поэтому дивіться, там у мене ще влоги, там буде челендж Уно, дуже цікаво, поэтому дивіться.
Так, ми йдемо. Добре, я... Так, я хочу ось цибульку. Так, як нам тут бути, де там, що тут? Проходимо трошки, дивимось квіти. Угу. Ось які класні. О, вау! Скільки ж вони коштують? Так, добре.
Добре, трошки вас проведу подивитись. Що це за такий котелочок? Бачите, яка? десять, дев'ять дев'яносто дев'ять. чотириста, а, п'ятсот гривень це виходить, так? п'ятсот гривень. Так, добре. Ми з друзями. А це я. Я шукаємо щось. Зараз я йогурт свій буду шукати. Ага, це дев'ять дев'яносто дев'ять, отака для взуття полка. Так, щось нічого тут я не знаходжу. Пішла-ка я ще сюдою. Трошки вас проведу. Отакий міні-вентилятор. сім дев'яносто дев'ять. Так, ну що тут? А тут що, що це таке? Це контейнер. Ага. Оце можна таке дозбивати.
семь евро, смотри какая.
сім євро, гарно.
Большая такая. Э, Кстати, м, э, как он, нержавейка, это хорошая.
Угу. Ага. Це так сім.
Да, прикинь, семь евро такая большая.
Угу.
Что, может взять? А? семь евро.
Угу.
Ну, у меня такая большая не.
Ой, я не знаю. Я вже не хочу ці кастрюльки поки покупати. Мені зараз ще предстоїть на день народження.
М,
Лен, ти будеш на день народження? У мене день народження.
Я знаю.
<laughs> Тебе теж запрошую. Я ще тільки, тільки думаю, ще, що нікого не... Тільки тебе, тебе запрошую, все. Більш нікого не запрошую. Так, отакі ножи два дев'яносто дев'ять, ось запрошую. От. Це десять.
Где вата?
Ну що, немає нічого такого?
Ватки не вижу.
М, а може все вже розпродала, а може на другій стороні? Так, вентилятори. Мульті, мульті. Як їх? Ось, мікрондас, мікронде. Так. О, а скільки ж оце коштує? Бо я тоді за дванадцять, да, купувала Сергієм. Ось, боже, вісім. А ми купили так дорого. Ось він є, бачите? І такий здоровий, вісім. Оце акція. Ми купили дванадцять, а тут за вісім. Оце да, ось здорово.
Девять.
Так, сосиски, йогурт, конфеты і маленькі огурчики.
Гигант. Бульки носа. Вот это вот
От такі в мене покупки. Все. А що там у нас?
Так, дев'ять євро і десять центів. Ось така в нас покупочка. Давай, Настуня.
И будем? Это все фруктовый лед, а внутри мороженое.
Ой, вітерець, так гарно, так гарно. Все, друзі мої, всім мира, добра, щоб все було добре. А ми пішли потрошечку додому, додому. Почапали, почапали. Так. Морозиво з кока-колою, клубникою і ваніль.
Полуницею.
Полуницею, так. Да, з українською у мене не дуже. Ну. М. М.